Урядовці країн Європейського Союзу прийняли рішення провести стрес-тест європейських банків, щоб визначити, наскільки вони є стійкими у разі поглиблення економічної кризи. Тест має завершитись у вересні і проводитиметься з одинаковими умовами для усіх країн ЄС. Подібний стрес-тест вже провели Сполучені Штати, а ще раніше його проводив Національний банк України. Нацбанк продовжує роботу щодо зміцнення національної банківської системи. У вівторок він обмежив термін рефінансування банків. Тепер кошти для рефінансування НБУ надаватиме не на рік, як це було попередньо, а лише на 3 місяці. Як відомо, внесення змін до порядку рефінансування банків було однією з умов надання Україні другого траншу кредиту МВФ. Голова місії МВФ з питань України Джейла Пазабажалу в інтерв'ю «Голосу Америки» сказала, що професійні дії Національного банку України можуть стати прикладом для інших країн у подоланні банківської кризи.
Ukraine can be a role model in dealing with banking sector problems, because I think central bank should be commended for the diagnostic studies, which was based on stress tests similar to what the US is finalizing now, and they started it in October.
Україна може бути прикладом того, як долати кризу банківської системи. На мою думку, треба привітати Національний банк України за їх аналіз банків та проведення стрес-тесту, який у США провели лише зараз.
It was very professionally done.
Український уряд зробив це ще у жовтні, і це було дуже професійні дії.
Taking now in strengthening the banking system, if it goes with this pace, I think it could be an example.
Стратегію, яку обрав Нацбанк та Міністерство фінансів, яку вони проводять зараз щодо підсилення банків, може бути прикладом, і я сподіваюся, так буде продовжуватись і далі.
Yes, that's what I meant, and I still believe that, and I hope that will be the case.
Повну версію інтерв'ю з головою місії МВФ з питань України Джейлою Пазабажалу ви можете прочитати на нашому веб-сайті за адресою www.chastime.com.